Друзі, вітаю! Сьогоднішній відеовідгук з нашим клієнтом. Ігор, доброго вам дня.
Привіт.
Ігор – це наш оптовий покупатель, тому декілька слів від Ігоря по співпраці з нами. Перше стандартне питання, Ігор, звідки знали про нас, будь ласка, скажіть.
Так, за Сергієм, за хлопцями я стежу давно. Ще з інстаграму, років вже, мабуть, 5, ще відколи починали. Та й ось вирішив обновити автомобіль, подивитися, що до чого, як воно працює, і будемо співпрацювати.
Да. Супер. Супер. Ігор, скажіть, будь ласка, чи довго купляли вам даний автомобіль? Чи довго ми його вибирали, чи довго торгували взагалі?
Ну, відносно недовго. Я думаю, що це адекватно. Десь в районі 2 тижнів ми шукали, вибирали. Знайшли ось такий іксок, все сподобалось. Почали торгувати, виграли його. Все оплатили. По доставці також 2 місяці. Да, 2 місяці він приїхав до нас. І от він тут.
Ігор, чи можете рекомендувати компанію «Автодилер»?
Однозначно, однозначно будемо рекомендувати.
Я впевнений, що це наш не останній автомобіль, і ми будемо працювати в цьому направленні далі. Друзі, ви почули рекомендації нашого клієнта, це наш постійний клієнт, повторюю, це вже не перший автомобіль. Ось. Тому підписуйтесь на наші соцмережі, підписуйтесь на наш телеграм-канал. На телеграм-каналі постійно ми постимо автомобілі, які будуть торгуватися у майбутньому і які ви можете забронювати у дорозі. Також у нас автомобілі є у наявності. Тому підписуйтеся та слідкуйте за нами. На все добре.